Від 25 до 30 гривень за кілограм кавуна, 50 гривень за диню. Стільки коштують баштанні на привокзальному ринку. Продавчиня Тетяна Шевчук реалізовує кавуни та дині з Одеси. Каже, це вже четвертий завіз баштанних цьогоріч.
Возимо ми з Одеси кавун вже давно, дуже солодкий і добрий, і люди беруть, і ціна в нас приємна, ми 25 гривень за кілограм ставимо, недорого. Дині те ж саме, да, дині привозять по 45 гривень кілограм диня, солодка, добре.
Реалізовує кавуни та дині й продавчиня Людмила. Суспільному показує, як правильно обрати кавун, аби був солодкий. Каже, кавуничка смачніша.
Беремо кавуничку. Ось дивіться, широкий, бачите? Широкий цей. Жовтенький бочок. Будемо різати половинку. Все, він стиглий, бо він аж хрипить. Кавуни в нас йдуть з Одеси. Перед цим йшов Миколаїв, але одеський кавун кращий. Він і на смак, він де сахарний більше. Бо миколаївський він йшов солодкий, але він світло-розовий йшов. Цей такий йде вже кавунчик, як треба. Диня також йде одеська. Перед цим йшла Амал азербайджанська, але вона йшла також солодка, але по ціні була дорожча. Зараз вона йде 50 гривень кілограм, ця диня, і вона йде також сочна, солодка. Треба брати трошки м'якшу, вона тоді буде така не жорстка.
Покупчиня Лариса Гусар придбала диню. Її на привокзальному купує не вперше. За цю, каже, віддала 54 гривні.
Я люблю, щоб була соковита динька і не дуже солодка, щоб була. Дорого, дорого. Як для літа, для сезону, то дорого. Треба, щоб вже було трошки менше.
177 гривень за кавун віддала покупчиня Галина. Каже, зараз кавуни смачні.
Беруть цілий, тому що велика сім'я, діти люблять кавуни. Смачні. Перші самі ми брали, тут трошки не такі, зараз смачніші кавуни. І ціни, ну, більш нормальні. Їли нормально. Я думаю, тут перевіряють ж, якби то перевірка ж іде.
На ринку «Урожай» за кавун правлять 35 гривень за кілограм, дині від 60 до 125 гривень за кілограм. Продавець Валерій Слободяник реалізовує херсонські кавуни. Каже, баштанні дешевшають.
30-35, диня 60-80. Кавун подешевше вже. Спочатку у нас був привозний кавун, продавали Греція, Турція, ще вже пішли наші кавуни. Херсонський, сахарний, такий смачний, солодкий, іній на ньому вже теж хороший кавун. Можна вже дітям їсти, маленьким і дорослим. Кожних 3 дня кожна партія кавунів приходить на ринку, працює лабораторія, і так просто не кавун не розрішають ставити.
Доброго дня, дайте мені, будь ласка, цю четвертинку.
100 гривен.
Покупчиня Ольга для себе купила чверть кавуна. За нього віддала 100 гривень. Суспільному розповідає, сьогодні їстиме кавун вперше. Раніше боялася через вміст нітратів.
Небезпечно, і хімії багато. Вперше, зараз більше так ближче до кінця липня, вони вже більш такі достигші. От і купили.
20 років на ринку реалізовує свій товар Рустам. Суспільному розповідає, на кавуни ціни падають, а ось на диню все залежить від постачальника.
Пару дней назад был цена 35 гривен. Уже мы уже сегодня уже можем еще по 30 хотим это уже скидывать. Ну так уже и падает. Погода нема. Когда тепло, она цена падает. Мелкие получается 70-75 гривен. И крупные 90-100 гривен. Узбекские цена получается 125 гривен килограмм. Дороже идет, ну, она далеко и приезжает.
Вміст нітратів у баштанних Суспільне перевіряє з допомогою фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб. Спочатку кавуни та дині подрібнюють, потім важать.
Проби, які підготували, гомогенізували і залили екстрагуючим розчином, будемо вимірювати на нітратомірі.
Для кавунів норма нітратів 60 мг на кілограм, для динь – 90 мг на кілограм.
В даних зразках кавунів номер 1 і номер 2 перевищень нітратів не виявлено. При нормативному значенні 60 мг на кілограм тут взагалі немає нітратів. В зразку диня при нормативному значенні 90 мг на кілограм виявлено 247 мг на кілограм. У великих дозах це отруєння організму.
Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.